Добрий день, це ІЖ TV, в ефірі Ніканора Нетідова та Олександр Петрик. Сьогодні у випуску я хочу вчитися, як вимушені переселенці освоюються в інституті журналістики. Поселені, але не зараховані. Чи втратять студенти право на навчання? Студентська доброчинність. Як молодь допомагає армії?
Якщо завтра війна, як захистити себе в умовах агресії?
Новий навчальний рік почався в Україні попри трагічні події на Сході. Для студентів з зони АТО у київських вишах створили додаткові місця. Та чи змогли переселенці скористатися обіцяними пільгами? Про це розповість Даніела Морозова.
Інститут журналістики, як і безліч навчальних закладів України, відчинив свої двері для вимушених переселенців зі Сходу. Що чекає тут на студентів? Дізнаємося зараз.
Новина про зарахування студентів із зони АТО розійшлася інститутом ще першого вересня, але тут і досі не визначилися, як ставитися до цього. Причина проста – і досі мало хто бачив нових студентів особисто.
першого вересня методист Інституту журналістики розповіла мені про те, що до нашої групи переводяться студенти з Донецька. Наразі цього студента не бачив жоден студент нашої групи, оскільки немає ще розпорядження Володимира Володимировича Різуна.
Студенти вже є, а наказу й досі немає. Наразі єдина можливість для них навчатися – це відвідувати лекції у якості вільних слухачів. Сьогодні цією можливістю вперше скористалися Аліна та Маргарита, переселенці із Донецьку.
Проблем не возникло. Тут все с удовольствием откликнулись, помогают, подсказывают все преподаватели и все, кто может, студенты тоже.
Ну, много бумажек, это самая большая проблема, что ну, куча документов, там заявление напиши, там заявление напиши.
Такая проблема — это общежитие, потому что нам не предоставляют никаких льгот, и, ну, не то чтобы льгот, нас не приравнивают к статусу студента. А это все-таки оплата выше, несмотря на то, что мы, мы из зоны АТО, там действительно не сладко, родители совершенно не работают.
Наразі у деканаті не дають жодних роз'яснень стосовно ситуації з біженцями. Причиною тому є великий обсяг нагальних справ. Та сподіваємося, що у столиці вимушені переселенці знайдуть свій осередок миру. Даніела Морозова для ІЖ TV.
Вони обрали Україну, а їх кинули на призволяще. Кримським абітурієнтам пообіцяли додаткові бюджетні місця в київських вишах та зарахували не всіх. Про те, як вони вирішували свою проблему, дивіться далі у наступному сюжеті.
Цьогоріч неоднозначна ситуація з кримськими абітурієнтами призвела до значної кількості непорозумінь. Севастопольська випускниця Марія Федоренко першого вересня не знайшла себе у списках зарахованих до Інституту журналістики.
Мені зателефонували з Шевченка, коли я подала сюди документи, і сказали, що вони можуть мені надати додаткове бюджетне місце. Але потім сказали, що мене не зарахували. І мені не можуть не запропонувати ні контракт, ні бюджет, тому що бюджетного місця мені не виділили, ні навіть вільним слухачем мене не можуть зробити, тому що я не з Донецької області.
Вирішувати проблеми Марія разом із мамою пішли прямісінько до Червоного корпусу. Там їх спрямували до координатора з переведення кримських студентів.
Така помилка сталася тому, що в базі ЄДЕБО попередня адреса, яка була зафіксована в анкеті, була київською. Марія проходила З Н О в місті Києві, і при реєстрації була зафіксована іменно ця адреса.
Проблему Марії обіцяють вирішити. Поки порадили написати заяву для отримання дозволу ходити на пари.
Родина має прийняти, може, нелегке рішення, написати заяву, щоб бути зарахованим на контрактній основі. Як тільки звільниться бюджетне місце, в такому випадку ми всіх, весь Крим, який в нас очікує переведення, ми всіх переведемо.
Надія стати студенткою усе ще є, але для того, щоб відвідувати заняття, необхідно отримати дозвіл в Інституті журналістики. У білому корпусі довго бігати по кабінетах не довелося. Марію таки долучили до списків академічних груп.
Мені дозволили ходити на пари поки що вільним слухачем, а мою справу передали в список кримських абітурієнтів, які ще не зараховані, і я буду ходити на пари від сьогодні.
Ми будемо й надалі стежити за розвитком ситуації. Юлія Нагірняк, Арсеній Овсянніков спеціально для ІЖ TV.
Українці прагнуть полегшити учасникам АТО перебування на фронті. Хто продуктами, хто ліками, а хто невеликою сумою коштів. Київські студенти організували в центрі міста благодійний ярмарок. Про нього далі у сюжеті.
Допоможемо, об'єднавшись. шостого вересня в парку Шевченка відбувся благодійний ярмарок, що організували студенти київських навчальних закладів. Гості ярмарку могли не тільки придбати щось смачне, а й взяти участь в багатьох майстер-класах, таких як виготовлення ляльки-мотанки, валяння шерсті, розпис хною. Також відвідувачі заходу могли отримати уроки сальси та вальсу. Приємна музика, усмішки оточуючих та дружня атмосфера.
На этом мероприятии очень приятная атмосфера, улыбчивые люди. Здесь люди, которые разделяют мою жизненную позицию. А моя жизненная позиция – это любовь и мир во всем мире.
Метою такого заходу було зібрати гроші на підтримку учасників АТО, не пошкодувати грошей для тих, хто не шкодує життям заради миру в країні. Багато студентів допомагали волонтерством в створенні такої благодійної акції.
Таким заходом ми хочемо, щоб нарешті в країні був мир, е, щоб е, вся агресія з боку Росії припинилася і щоб хлопці, які знаходяться зараз там на сході, вони відчували нашу підтримку е, і знали, що хоча в Києві все спокійно, ми не байдужі до них і до того, що відбувається на сході України.
Ярмарок – повністю студентська ініціатива. Організатори – небайдужі студенти найкращих вишів України. Цей захід об'єднав їх і дав можливість зробити щось справді важливе для добробуту країни.
Ідея не моя, але, власне кажучи, чого я долучився, ну, тому що мені здалося, що це ефективно. Люди, котрі просто так вони допомагають грошима, вони вже допомагають. Інші, я думаю, що багато хто згодиться допомогти, якщо в обмін вони отримують що-небудь хороше і цікаве, таке, що їм сподобається. Тому мені здалося, що це дуже ефективно і, власне кажучи, через те долучився я.
Відвідувачі могли записати на камеру слова підтримки солдатам, а відеолист відправиться на Східний фронт. Марія Жук, Карина Юрченко, І Ж Т В.
Вже більше півроку Україна живе під страхом повномасштабного вторгнення з боку Росії після анексії Криму. Зокрема, від військових дій постраждав схід країни і великі міста Донеччини та Луганщини. Як діяти, якщо війна прийшла у ваше місто? Про це у наступному сюжеті.
Війна на сході України перетворила ціле містечко на руїну. За підрахунками Організації Об'єднаних Націй, в зоні АТО зареєстровано уже більше трьох тисяч жертв. Ця цифра могла б бути меншою, вважають фахівці військової справи, якби населення було банально обізнане із заходами безпеки в умовах бойових дій в місті. Неділя вечір. Поки на сході лунають постріли, Київ відпочиває. Чи готові кияни до того, що війна постукає в їх двері? Як діяти, де сховатися та до кого зателефонувати? Про це ми запитали самих містян.
Я, если вдруг начнутся в городе Киеве боевые условия, то я, естественно, не покину этот город, потому что здесь живу. А что делать? Ну, наверное, надо вспомнить э, времена, когда была блокада Ленинграда, и поступали, как поступали, э, так сказать, культурные ленинградцы. То есть э, охранять э, культурные места, пытаться их накрывать от каких-либо возможных бомбардировок.
Якщо це раптовий удар, як е, влітку сорок першого, то, мабуть, окрім метрополітену, єдине місце, де можна сховатися, це є бомбосховища і підвали наших будинків.
Ну, прятаться куда? Ну, где можно жить, там и прятаться. У меня есть где прятаться.
В другую область могу поехать. Если негде прятаться, ну, значит, надо жить как, как получится.
Ну, можно в метро еще прятаться, на Арсенальной. Или в подвалах домов. Знаете, такие бетонные дома крепкие, которые нельзя развалять.
Поживем, увидим. Вот когда они сюда придут, вот, наверное, или хотя бы там ближе, вот тогда и будем думать.
Я, например, не представляю, где у нас там в доме или рядом с домом, где есть какие-то бомбоубежища.
Ну, самое безопасное место в, в этом случае — это метро.
А как вести себя, главное, конечно же, не паниковать. Самое страшное это свойство, конечно, говорить проще, не паникуйте. Но все-таки пытаться себя сдерживать, потому что паника рождает только хаос, не более того.
Кияни, на своє щастя, інстинктивно довіряють тунелям міського метрополітену. Якщо ж загроза застала вас на відкритому місці, діє загальне правило. Ваше укриття має бути хоч мінімально заглибленим у землю і знаходитися подалі від споруд, які можуть обвалитися на вас зверху при прямому попаданні або можуть спалахнути. Ідеальний захист дає траншея чи канава завглибшки один-два метри. Пам'ятайте, знання елементарних правил поведінки під час обстрілу чи бомбардування можуть зберегти життя вам і вашим близьким.
Дякуємо вам за довіру. До зустрічі!